Вітаю вас, 4 червня. Сьогодні давайте по останнім новинам. Знов кошмарили Одесу та Харків дронами. В Харкові пишуть влучання в підприємство, виробництво, елеватор. Про Одесу поки що не знаю, нічого не пишуть. Так, давайте, є питання за Суми, є питання за Житомир. І потім там кілька новин. Сумщина дуже погана ситуація. Ще захопили два села. Військові кажуть, якщо не буде змінено підхід до цього відрізку фронту, то будуть втрати територій. До речі, Безугла вчора теж сказала, що пакуйте речі, збирайтеся всі, хто живе на Сумщині, ну, біля прикордоння. Ну, це і так зрозуміло. Безугла все знає. Ну, давайте спитаємо, що знає Безугла стосовно Сумщини. Що знає Безугла стосовно Сумщини? Що вона знає? Двійка монет, війна, тупік. Сім мечів. Тут всі карти хитрості. Хитрість, обман, підлість. Що знає Безугла? Диявол прекрасно. Диявол планує наносити удари і планує, оця карта, потихеньку, повільно просуватися. Повільно просуватися, щоб зробити боляче нашій владі. Ну і людям, зрозуміло, також. Оце знає Безугла. Давайте спитаємо, знаєте як? Яка зараз мета Росії? Захоплення Сумщини та внесення її до своєї конституції, як вони зробили це з рештою областей, або що це сіра зона. Давайте, Росія стосовно Сумщини планує захоплення великої території і потім внесення до Конституції цієї області. Війна, імператор, сонце. Ну, а чого б ні? Мені тут кажуть, чого б ні? Якщо вдасться, звичайно, маг і цим шантажувати, маніпулювати. Угу. Чого б ні? Зміна кордонів. Чи Росія планує із Сумщини прикордоння зробити сіру зону? Чи вони планують зробити сіру зону? Рішення за сіру зону, удари, удари, потім вони заходять, ну, тобто знищення, взагалі знищення прикордоння.
І тут так, і тут так. Тут, якщо вдасться, а тут рішення прийнято. А ну, чи вдасться Росії захопити велику частину Сумської області та занести її до своєї конституції? Перемога. Ой, слава Богу, перемога по 10 мечів. Перемога, 10 мечів і захоплення. Хитрість, обман. Це такий обман домовленостей. Бачите, обман, розмови, зустрічі, домовленості і пасив. Вони цією Сумщиною тепер будуть на кожній зустрічі шантажувати, ну, нас, щоб погоджувалась на те, що є, або ось-ось, ось сьогодні-завтра запишемо її до Конституції. Сьогодні-завтра запишемо. Подивитись, отак воно і буде. Тепер ви питаєте про Суми. Загроза для Сум, як пишуть військові, це якщо ворог підійде близько, для міста загрози це каби, FPV та артилерія, як по Херсону та Нікополю. Стосовно захоплення міста, я питала, мені не показує. Ну, давайте. Я постійно питаю про це. Чи буде заокуповано місто Суми? Чи буде окупація місто Суми? Страх, зв'язані руки, пасив, недостатньо сил в них там для окупації Сум, пасив. А ось обстріли сильні. На жаль, вчора я питала, показує те, що вчора відбулося. Ви дивіться, Суми, якщо вже достає оця артилерія, вулиці, людні міста, базари під відкритим небом, парки, ну, я не знаю, максимально залишатися в приміщеннях хоча б. Ви вчора питаєте, чи буде знищено місто Суми? Чи знищить Росія, розіб'є повністю місто Суми? Чи знищить повністю Росія? Ну, звісно, питання. Чи знищить повністю? Повішений? Ні. Повністю ні. Але боляче буде, удари будуть. Перші удари будуть по виробництвам, підприємствам, там, де люди працюють. Знищити роботу міста. Мета – знищити функціонування самого міста. Башня. По військовим. Лікарні обережно. Ну, сильні обстріли показують, що я можу зробити? Ну, що я можу зробити? Ну, показую. ЖД, всі підприємства. Ну, знищити робочий процес в місті. Лікарні, військові. Ось, обережно.
Далі ви просили Житомир. Давайте спитаю Житомир на весь місяць, на червень. Місто Житомир. Загрози з повітря на червень. Місто Житомир. Загрози з повітря на червень. Та де саме небезпека з повітря? Місто Житомир. Дрони. А де загроза? Постійно тут випадають ресурси, ресурси, якийсь ресурс знищити. Житомир, загроза зв'язати руки, налякати. А що саме знищити? Житомир. Ага, підприємства, виробництва, будь-які. І Житомир, і область. Де ще? На свято будьте уважні, найближче свято, восьме, будьте уважні. Місто Житомир, загроза з повітря, червень. Околиці міста або область. А що там? Удар куди? Якийсь удар, щоб щось зупинити. Да, а що? Бажання поставити це все в тупік. Якісь підприємства, виробництва, Житомир, все, що пов'язано з рухом, все, що пов'язано з ЖД, в них по плану це все якось зупинити, знищити, саме по Житомиру та області. Ну і центр міста також обережно, сам центр. Якщо там є у вас, ну, звісно ж, є адмінбудівлі, бо тут правосуддя – це адмінбудівлі. Хоча основна мета – підприємства, виробництва пов'язані з рухом. І ще може бути енергосистема. Підприємства пов'язані з енергосистемою. Наш Житомир, Житомирщина. Так, Драпатий залишається в строю. Зеленський його залишає на посту. Хоча я про нього питала, там випадає, що він дійсно вважає себе винним за оці трагедії на полігонах. Ну, давайте. Драпатий залишається в строю. Сухопутні війська. Боротьба. Боротьба, люди, мій дім. Продовжую боротьбу далі за свій дім, за своїх людей. Скоріш за все, тут дійсно буде змінювати підхід оцих стрільбищ, оцих полігонів. Тому що ось літає, да, розвідка і балістика. Розвідка, балістика, розвідка, балістика. Одне й те саме. Таке відчуття, що їх життя нічому, нічому не вчить. Ну, дай Бог, щоб на краще. Залишається в строю боротися далі.
Вчора була загроза Орешника. Всі, мабуть, бачили. Давайте спитаємо. Найближчий тиждень загроза Україні. Балістична ракета Орешник. Балістична ракета Орешник. Найближчий тиждень загроза для України. Є? Перемога. Свято, дім, сила. Колісниця. Колісниця, робота. Ну, я вам скажу так, що їхнє бажання дуже велике є. Перемога, четвірка жезлів – це дім, це свято і сила, показати свою силу. Ми маємо показати свою силу вашому дому. Це розшифровка. Колісниця, йде підготовка до колісниці. Плани. Плани в розпачі. Плани в розпачі. Їхні плани в розпачі. Так, а ну ще раз. Загроза Орешника, найближчий тиждень, Україна. Чи є? Диявол. Війна, вісь планують. Ну тут планують, диявол планує. Але тут і обман є. Обман Росії, хитрість. Обман Росії стосовно удару. І планують, і обман, і планують, і обман. Агресія на туз кубків. Ось, бачите? Агресія на туз кубків по правосуддю. Не подобається мені ось туз кубків. Це багато води. Так, а ну, що в них з цією ракетою Орешник? Я питала нещодавно, мені показувало, що в них проблема якась, що в Росії зараз з ракетою Орешник. Вона здатна полетіти. Паж, Україна, Ілюзія. Бачите, ілюзія, там щось з нею не все гаразд, і слава Богу. Мені нещодавно падала ілюзія польота, ілюзія і карта воздуху, карта швидкості, ілюзія і зв'язані руки. Дивіться, якщо б вона в них була в порядку, то вони вже давним-давно її пулянули кудись. А так, тут ілюзія, зв'язані руки. Вони будуть нею мотиляти, оце все. Але там в них якась проблемка з цим скворечником. Ось так. Так, ще кілька питань. Якщо війна завершиться так, що ми залишимо Україну, це буде гірше, ніж вихід США, Америки з Афганістану, каже сенатор Грем. А що, збираються вже залишати Україну? США що, збираються залишити Україну вже? США збираються залишити Україну у війні?
Робота, важкість, страх. Важко їм з нами, важко. Луна, Україна, баланс. Їм потрібен баланс. США вийдуть. Давайте, США залишать Україну? Сам на сам з Росією. США залишать Україну. Колісниця, відлюдник, таємниця. Пасив. Ні, не залишать. Не залишать, але це все буде якось приховано. США залишать Україну? Ну, дивіться, дуже дивно. Диявол, башня, Україна і 10 мечів. Мета диявола – знищити повністю Україну. Не показує, що США залишать, показує, що їм важко, і показує, що це якось буде таємно відбуватися. Дуже дивна відповідь. Ну, ось так показує. А ну, ще раз покажіть. США залишать Україну сам на сам з Росією. США збираються залишити і залишать Україну сам на сам з Росією у війні. Вибір. Ага, в них вибір. Частина згодна, частина згодна давати нам силу. В них там розділення думок в США. Частина каже, допомагаємо і далі, даємо все. Інша частина треба звідтіля ноги ділати, ноги робити. Ні, не залишать. Зв'язані руки, дорога, пасив. Ні, не залишать. Бачите, вони розділились 50 на 50 по правосуддю. В них там зараз йде вибір, боротьба між цими силами. Ось так. Ну і останнє давайте спитаю. Мадяр – новий командувач сил безпілотних систем ЗСУ. Давайте спитаємо. Мадяр новий командир сил безпілотних систем ЗСУ. І що тепер чекає РФ? Тому що дрони – це хитрість. О, дивіться, захист. Клас. Дивіться, що показує про Мадяра. Ось, до речі, він, король мечів, військовий, карта захисту, боротьби і відстаювання своїх інтересів до останнього. І сім мечів. Він їм там придумав щось таке дуже таке хитре, таке щось ну, нереально неймовірне, що вони будуть в шоці. В нього є хитрі плани стосовно захисту України. Ось так. Всім тихого дня.